Друзі, ну і приїхала до мене обновочка, не можу не поділитись нею з вами. Ось такий ліхтар, який поставляється у просто такій високоякісній преміальній упаковочці. Цей бокс, він чудово буде слугувати як для транспортування, так і для зберігання цього ліхтаря. Давайте відкриємо, я вам це все покажу зараз. Дивіться, яка краса. Ось такий він на вигляд, зараз я вам більш детально покажу. Бачите, тут є е, три світла, і вони, в принципі, виконані так, наче в посмішці. І від цього, в принципі, і пішла назва цього ліхтаря. Він називається Smile, посмішка. Відповідно, можна користуватись, завжди про це думати і бути на позитиві. Ну і що немало важливо, як бачите, цей ліхтар виконаний, що так співпало в саме кольорах, які досить близькі є і для мене, чорно-салатові. А також цей ліхтарик має ряд дуже значних переваг. Наприклад, одна з них – це потужне червоне світло, аналогів якому взагалі немає на ринку. Тобто саме в цьому ліхтарі найпотужніше червоне світло, яке просто існує у всіх налобних ліхтариках. Ви спитаєте, а для чого нам це червоне світло, та якщо є стандартне там біле світло? Друзі, я вам поясню переваги саме червоного світла. По-перше, червоне світло в темноті не разить очі. Ти можеш дивитися в це світло і будеш, в принципі, все бачити навкруги, при тому не будеш там жмуритись. Та це зручно. Зручно, якщо тобі треба там виконувати якісь завдання для роботи. Також саме червоне світло, воно є непривабливим для комах, для комарів, для мошок. І так само червоне світло, воно не відлякує ані тварин, ані риб. Тому для рибалки, для полювання це теж дуже вагомий аргумент. Також цей ліхтарик вміє запам'ятовувати режими, він є протиударний, він є вологостійкий і так само він може примагнічуватись до металевих поверхонь. Саме світло, воно є, скажімо так, не одним лучом б'є, а воно є розсіяне, максимально потужне і розсіяне. Я зараз ставлю вам кадр, ви можете в темноті побачити, як це виглядає. Як бачите, зовсім невеликий ліхтарик, але кімнату він освітив ну дуже і дуже сильно. Яскравість білого світла в різних режимах може бути п'ятдесят люмен, двісті сімдесят люмен, п'ятсот вісімдесят люмен чи тисяча сто люмен. І відповідно тривалість роботи білого світла при різних цих налаштуваннях буде від чотирьох з половиною годин до цілих сорока шести годин. Якщо ж говорити про яскравість червоного світла, то тут доступно двадцять люмен, тридцять п'ять люмен, сімдесят люмен та сто сорок люмен, а тривалість роботи максимальна буде тридцять годин. Ну і в завершення скажу, що цей ліхтарик, він був спеціально розроблений саме для активного відпочинку, для туризму, для рибальства, для мисливства, для військових. Тому, друзі, посилання на цей ліхтарик ви знайдете в описі під цим відео.